Ох уж ці кабачки! Яку ж смакоту з них можна приготувати, хоч щодня їж і не набридне. Звичайно, коли знаєш як. Його потрібно подрібнити на великій терці. Ось приблизно так вийшло. Додаємо тепер сюди пів чайної ложки солі. Добре перемішуємо і даємо так постояти хвилин двадцять. Нам потрібно, щоб кабачок пустив сік. А поки що займемося іншими інгредієнтами. Беремо помідор, у мене великий і м'ясистий, те, що потрібно для цього рецепту. Нарізаємо помідор на ось такі кружечки. Не дуже тонко, але й не дуже товсто. Так, як у мене. Ось так. Тепер нам обов'язково потрібна буде моцарела, грам сто. Це буде дуже смачно. Якщо немає моцарели, можна взяти будь-який інший сир. Бажано той, який добре плавиться. Але з моцарелою обов'язково спробуйте приготувати. Смак не передати словами. Нарізаємо сир теж кружечками, не дуже товсто і не дуже тонко. Ще дуже смачно виходить із звичайною бринзою чи фетою. Ось скільки сиру вийшло. Кабачок вже добре випустив свій сік. Бачите, скільки багато вийшло? Нам потрібно тепер добре його віджати, щоб кабачок у результаті вийшов максимально сухий. Я роблю це просто руками, беручи невелику кількість подрібного кабачка, але можна використовувати сито чи марлю. Ось що в результаті вийшло. Сухий кабачок без краплі рідини, те, що потрібно для цього рецепту. Розбиваємо тепер сюди одне яйце, висипаємо пшеничне борошно дві столові ложки, розпушувач пів чайної ложечки, можна взяти і звичайну соду. І добре все перемішуємо до однорідного стану. І як це все буде смачно! Навіть ті, хто зовсім не любить кабачок, ні в якому вигляді просто в захваті від цього блюда і дуже здивовані, коли з'ясовується, що тут він взагалі є. Всі інгредієнти повинні дуже добре змішатися між собою. І в результаті у нас виходить ось така однорідна щільна маса, але абсолютно без грудочок і борошна. Це важливо. У нас практично все готове. Беремо тепер пательню, вливаємо трохи олії, у мене оливкова, і добре її розігріваємо. Розподіляємо олію по всій поверхні, краще це робити пензликом. І викладаємо тепер наше кабачкове тісто. Відразу все. Обережно і швидко розрівнюємо по всій поверхні, щоб скрізь була приблизно однакова висота. І будемо смажити на середньому вогні протягом п'яти хвилин. Спочатку з одного боку, потім беремо тарілку, викладаємо нашу майбутню смакоту і, не поспішаючи, перевернувши на іншу сторону, відправляємо знову на пательню. Тримаємо ще п'ять хвилин з іншого боку. Зверху викладаємо моцарелу, яку ми вже підготували.
Ось так. І помідори кружечками. Це буде дуже смачно. Як справжня піца, але набагато цікавіше. Накриваємо кришкою та тримаємо на середньому вогні до готовності. Уф, ось це аромат! Терміново кличте всіх до столу. Забираємо нашу страву з вогню і одразу ж подаємо. Зверху посипаємо подрібненою зеленню для неймовірного аромату і можна насолоджуватися приголомшливою ніжною стравою. Подавати можна порційно, розрізавши як пиріг чи піцу. Як же це смачно! Ось обов'язково спробуйте приготувати та напишіть мені у коментарях, сподобався вам такий рецепт і що б ви ще сюди додали. Шматочок за шматочком летить з неймовірною швидкістю і зупинитися просто неможливо. А я бажаю вам смачного і до нових рецептів. Па-па!